Дорогі наші друзі і наші жертводавці, сьогодні ми хочемо вам представити екскурсію, що ми змогли зробити завдяки вашим пожертвам. Зараз ми підіймаємося на хори, де вже змогли поставити ламінат і зробити частково хори. Ще потребуємо вашої допомоги для світильників, вимикачів. Також це є наші хори, це є вигляд у каплицю. Завдяки вашій допомозі ми змогли поштукатурити капличку. Але ще потрібно трошки вкладень. Якщо хтось має можливість і може допомогти у закінченні нашої каплиці, ми зараз дуже потребуємо коштів, щоб поставити плитку. Також потребуємо включателів, вимикачів, світильників. Можливо, чиє серце чує, що може придбати Євангеліє, чашу або дискус для служіння, для Божественної літургії. Також ми потребуємо світильників, які називаються павук. Друзі, нехай Господь вам віддячить сторицею за ваше служіння, за вашу щиру пожертву. Свої пожертви можна скласти на карточку, яка є прикріплена у коментарях.